Рівно рік тому, дванадцятого березня, двісті дев'ять патрульних поліцейських склали присягу. Вони пообіцяли захищати нас та нашу безпеку. Ми вирішили запитати в тернополян, чи задоволені вони роботою правоохоронців. Відповіді у сюжеті. Скажіть, будь ласка, чи стикалися ви з роботою патрульної поліції?
Е, Так, приходилось наблюдати, як працюють наші хлопчики з дівчатками.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи задоволені ви їхньою роботою?
Ні, Ну, з- знаєте, порівняно з тим, що було раніше і зараз. Ну, так тримати. Молодці.
Доводилось.
Чи задоволені ви роботою?
Ну, якому тут, знаєте, оцінювати можна по-різному. Як зі сторони в них є, як кажуть, і недо, недоробки, так і зі своєї сторони нам треба теж йти їм назустріч. Коли переходимо дорогу на червоне світло, нам кажуть, куди спішити. А другим разом вони. Так що тут час розбере, як той казав розумний чоловік.
Скажіть, будь ласка, чи стикалися ви з роботою патрульної поліції?
Так, неодноразово.
А чи задоволені ви роботою?
Дуже сильно вони дуже чудово виконують свою роботу.
А в яких обставинах стикалися?
Ну, у нас були обставини, що нас чи навіть те саме, що хотіли пограбувати, або приставали, або навіть, е, припустимо, бабуся загубилася, ми не знали, що робити, ми викликали їх буквально до п'яти хвилин не приїхали, і все, ну, все було добре, вони допомагають людям. Прийняти тодішній стан і теперішній з їхньою появою все набагато покращилось. Ну, хоча б є помітні зміни.
В даний час ні. Скоріше. В даний час.
А як ви вважаєте, чи відрізняється теперішня патрульна поліція від колишньої міліції?
Вроді, ну не дуже. Практично не дуже. Ну нема таких ще в нас в, в поліції, аби було в дійсності так, так як народ хоче, аби поліція була. Нема ще того. Коли воно буде, не знаю.
Так.
А чи задоволені?
Дуже.
А з якій ситуації стикалися?
При порушеннях моїх безпосередньо.
І е, зазвичай люди, коли порушують якісь правила, залишаються незадоволені. Що саме в роботі вам сподобалося?
Ні, я чого я маю залишитись незадоволена? Якщо я знаю, мені по- я запиталась причину, по якій до мене підійшли. Мені пояснили, все гарно роз'яснили. Все, без проблем.
Так, стикала.
Чи задоволені ви ними?
Дуже задоволена, це набагато краще, ніж колишня міліція. Так, вони мені досить, досить м, подобаються. Це набагато краще. Так.
А в яких саме обставинах ви стикалися?
Ну, це як е, було, наприклад, е, хотіли пограбувати. Також і зразу до- вони допомогли.
Зі сторони наблюдав тільки.
А чи задоволені ви загалом роботою і як вона змінилася, наприклад, коли рік тому ще була міліція?
Пам-пам-пам. Ну, з міліцією я менше стикався. Ну, тобто, це більше на цирк походиш, вже там до бабулік, які щось продають, ніби всі проблеми вже вирішили, корупцію подолали, от тепер за підсніжники, за бабулік, за яблука пора взятись. Ну, тобто, у нас по місті є багато гральних закладів, тобто всі знають про це, ніхто цим не займається, а от бабульками <laughs> займаються, скажімо.